Привіт, глядачі каналу Мотостор! В сьогоднішньому відео пропоную вашій увазі новий трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X в максимальній комплектації. Зараз я коротко розповім про технічні характеристики, покажу комплектацію і в кінці відео назву ціну. І, до речі, в кінці відео буде приємний сюрприз для тих, хто вирішить придбати трактор саме ось цей Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Вже традиційно розпочинаю з передніх противаг. Тут чотири противаги по двадцять кілограмів. Плюс ось така планка підкріплення номерного знаку і плюс ось такий бардачок, який закріплений безпосередньо на противагах. Передні колеса розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять, диски нерозбірні, є передні крила бризговики. При цьому колія по центрам завдяки редукторному мосту і завдяки ширині цього переднього моста складає метр двадцять, а агротехнічний кліренс складає тридцять п'ять сантиметрів. До речі, ви можете підключити або відключити передній ведучий міст, коли вам необхідно. Задні колеса в нас на розбірних колісних дисках і розмірність задніх коліс одинадцять два на двадцять чотири. Для збільшення додаткової ваги ми пропонуємо вам колісні противаги вагою сорок п'ять кілограмів на кожне колесо. При такому зовнішньому вигляді і при такій конструкції з тридцятип'ятисильним двигуном вага цього трактора складає тисячу п'ятсот кілограмів. Задня триточкова навіска спокійно витримує навантаження до семисот тридцяти кілограмів. Саме таку показник <clears throat> заявляє виробник цього трактора, це завод Чанхва. Ось так виглядає триточкова навіска, щоб ви бачили. Є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп, повороти стопи, звісно, ліхтар освітлення ходу назад і саме ця табличка, яка кріпитиме ваш номерний знак, оскільки ми надамо вам весь пакет реєстраційних документів і ви зможете зареєструвати цей трактор. Зона посадки цього трактора комфортна, тут рівна підлога, педалі торчать, звісно, з підлоги, але вони розміщені комфортно. Кермо можете нахилити, відхилити, відрегулювати, панель автомобільного типу, багатофункціональний перемикач світлових приладів, окрема кнопка аварійки, ключ запалення, звісно, з режимом підігріву впускного колектора, реверс також знаходиться на панелі приладів. Важіль, який відповідає за передачі, знаходиться праворуч. Також праворуч знаходиться педаль, яка відповідає за блокування міжколісного заднього диференціалу. Ну а по ліву руку у вас знаходиться важіль, який відповідає за діапазони, їх тут три, в загальному ви отримуєте вісімнадцять передач. І оці два важелі відповідають за підключення переднього ведучого моста і за підключення валу відбору потужності. Сидіння, до речі, з регулюванням жорсткості можете посунути, відсунути, нахилити спинку. Праворуч від сидіння важіль, який відповідає за роботу гідронавісного механізму.
Звісно, посадка у Д Т З суперова, рівна підлога, комфортне сидіння, ручки, міцні крила. І, до речі, звертаю вашу увагу, що праворуч знаходиться фільтр гідравліки і також підніжка. Ось такий міні-трактор з трирічною гарантією, з пакетом документів ви можете придбати в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора станом на сьогодні складає вісім тисяч сто доларів. Це акційна ціна, яка буде діяти протягом цього тижня. Тому, якщо ви хочете придбати трактор, телефонуєте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і тепер найголовніше. Якщо ви житель Київської області і хочете придбати трактор, то завітайте до нас у місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д, протягом одного тижня з дати виходу цього відео. І окрім того, що ви можете придбати саме ось такого трактора Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири, ви отримуєте ряд подарунків. Якщо ви купуєте після перегляду цього відео і купуєте протягом тижня з дати виходу, то ви отримуєте повний бак солярки в цьому тракторі, а це не менше тридцяти літрів. Також ви отримуєте антифриз в подарунок, отримуєте зіп і отримуєте ось цей подарунок, який знаходиться в цій коробочці. А це, до речі, фірмова чашка для вашого чаю, для вашої кави або навіть якихось інших зігрівальних напоїв. Тому, якщо відео сподобалось, не забудьте напишіть коментар. Якщо є запитання, також напишіть це в коментарях. Якщо відео подобається, то не забудьте натиснути також на лайк або натиснути на сердечко. Ну а якщо готові придбати трактор з усіма цими подарунками, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.